Серцево-судинні захворювання займають перше місце у світі. І на сьогоднішній день інфаркти та інсульти почастішали у молодшому віці сорок плюс. І це все спричиняє гіпертонія. Помилково думати, що підвищений тиск можна нормалізувати завдяки гіпотензивним препаратам. Часто чую від знайомих, мені лікар призначив хороші ліки, але всі хороші ліки тільки знижують артеріальний тиск, а причину, на жаль, не убирають. Я теж років шість тому страждала на цю недугу, як гіпертонія. Часто зверталась до лікаря, так піднімався артеріальний тиск. Даже турбував головний біль, паморочилась голова, та як був низький пульс. Але завдяки капсулам Голсин та чаю Гонсин я нормалізувала свій стан. І зараз Голсин – мій улюблений препарат. Завдяки коензиму к'ю десять, вітамінам групи Б та мінералам в суточних дозах, які є в складі Голсину, я повна сил і енергії. Голсину немає аналогів в світі. Це найкращий натуральний засіб для профілактики серцево-судинних захворювань, атеросклерозу та його ускладнень. Тож, друзі, не зволікайте, краще профілактувати, чим лікувати. Всього одна капсула Голсину для профілактики, і ваші судини вам подякують. Адже наше здоров'я в наших руках. Будьте здорові!